Друзі, всім привіт! Ви на каналі Elmi U S A, і в цьому відео я розповім вам, як подати запит на прискорення дозволу на працю, якщо ваш термін очікування вже вийшов. Ми заходимо на сайт U S C I S, в пошуку вводимо e-request I сімсот шістдесят п'ять. Заходимо на e-request Self-Service Tools. Далі нам відкриває ось таке віконечко, де тут вказані багато причин, по яких можна подати на прискорення. Якщо картку не отримав, не отримав документ, але нас стосується саме справа поза межами звичайного часу обробки. Натискаємо сюди і переходимо. Що вам знадобиться? Номер квитанції, тобто ваш Receipt Notice вашого дозволу на працю, також ваш Alien номер. Дата подання, вона підтягується автоматично, і адреса електронної пошти. Тобто будемо розпочинати. Тут вводимо Receipt Number, номер вашого Receipt Notice. Далі, після того, як ви ввели свій Receipt Notice, вам підтягує дату, коли був подан він, ваш дозвіл на працю. І тут вибираємо, по якій категорії ви подавали цей дозвіл на працю. Якщо ви подавали по T P S, вибирайте Based on T P S for El Salvador, тобто C дев'ятнадцять A дванадцять. Якщо по паролю, по репаролю, вибираємо Based on Parole. Далі вказуємо, що це applicant, ви applicant, вводимо свій емейл, ввели свій емейл. Далі пишемо ім'я, ваше прізвище, дату вашого народження, місяць, день, рік і ваш Alien номер. Alien номер ви можете знайти на своїй картці дозволу на працю, він підписаний як U S C I S A або у вашому Travel Authorization, коли ви приїжджали перший раз по U чотири U. Далі у цьому розділі ми маємо написати останні дії, які вживав U S C I S щодо вашого кейсу. Ви можете перейти на свій кабінет U S C I S і переглянути, що там останнього разу було вживано. На основі вашої форми, що U S C I S останній раз вживала по ній, ви можете сюди написати. Далі клікаєте кнопочку Next. Тут потрібно вказати вашу адресу, ваше місто і ваш штат, і zip-код. Далі клікаєте Next. Це Review. Ви перевіряєте всі свої дані, чи правильно ви все ввели.
Ваше ім'я, адресу. І якщо все правильно, все вірно, нажимаєте Submit. Потім вам покаже оце підтвердження. Це означає, що ваш запит прийнято. І вам надали Request I D номер. U S C I S перевірить вашу справу і вирішить, чи дійсно вам потрібно прискорення, чи дійсно у вас проблеми з, з, з вашим кейсом. Зазвичай відповідь приходить на емейл або в U S C I S аккаунт протягом семи-тридцяти днів. Отож, очікуйте ес ем ес від U S C I S і обов'язково збережіть цей номер. Також, друзі, якщо у вас є дуже гострі, дуже термінові причини, по яким вам треба подати на прискорення, ви можете перейти в чат з Емою, написати тут, що у мене є гуманітарні причини, дуже сильні, і цей чат видасть вам інструкції, куди треба надсилати ваші причини і докази. Ось я зібрала для вас причини подачі на прискорення і також до кожної причини докази. Ставте відео на паузу, перечитайте, якщо ви підпадаєте під ці причини, або у вас є інші дуже важливі причини, які тут не вказані, будь ласка, пишіть чату з Емою і спитайте в неї, на яку саме адресу надсилати вашу причину і докази. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, бо тут буде також дуже багато корисних відео і різних інструкцій. До зустрічі!